Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Не про сонячну сьогодні станцію, там не ще щось, а сьогодні покажу акумулятор свій, який я хочу продати. Так, от такий він в корпусі. Я його вже відкрив, щоб показати начинку його. Так, корпус у нас з фанери, пошпакльований автомобільною шпакльовкою, пофарбований, якби такий більш-менш має людський вигляд. Далі йдемо до акумулятора. Акумулятор Lithion 6S збірка, 6S 19P, тобто 19 банок в одній паралелі. 57 ампер годин загальна ємність. В кіловат година це трошки більше, ніж 1,2 кіловат години. БМС 100, 100 або 125 ампер години, ампер, не пам'ятаю точно, бо вже це давно її купляв, вона взагалі там на 16 чи 17 S. Це трошки для другого вона купувалася, але поставив її сюди, якби, в принципі, нормальна БМС-ка, та й буде. Далі виводи отакі в мене. Так, тобто на один роз'єм плюс, на другий мінус виведений. Далі балансир активний на 2 ампера. Так, бачимо 2 ампера. 8С 2 ампера. То, що балансир 8С, до нього можна підключати, здається, від 3S до 8S будь-яку збірку. Так само, як і до цієї БМС від 4S до 16 чи 17 можна підключати будь-яку збірку. Для неї це нормально. Зібрано все на точечну сварку. Нікелева стрічка. Ну, швидше всього, не нікелева, нікелірована, але, ну, зрозуміло. Далі плюс-мінус пропаяні грубим проводом. І декілька проводами виведені на БМС-ку, так само плюс виведений напряму. Ну, всі знаєте по підключенню, що плюс напряму виводиться. Також пропаяно грубою жилою і 5 проводів по 2,5 квадрата виведені на конектор. Не, точніше брешу, не 5 проводів по 2,5, а 4 провода по 2,5 і 1 на 4 квадрата. Один такий йде жирний. Провода аж ніяк не гріються, все чудово, ну, якби там площа така, що капець. Розкажу коротеньку історію цього акумулятора і чому він такий негарний. Він був на 64 вольта в 22-му році, коли почалось відключення, і прийшлося його переробити під 24 вольта для того, щоб ну, будинок забезпечувати освітлення, щоб було це все працювало. Через те його прийшлося розібрати і перекомутувати його, переварити під 24 вольта. Далі в 24-му році додано ця частина, бачите, це з нових елементів. Вони пропрацювали дуже мало, можливо, там циклів 5-10 і напрацювали, а можливо і ні. Це, по суті, ця частина, це нові елементи.
Ці вже попрацювали там з 22 року, а ці новесенькі. Хотів збільшити ємність, а потім система розвивалася, там інвертор був потужніший, цих вже не вистачало через те, що там збільшилося споживання. Ну, купив другий інвертор, збільшилося споживання. Відповідно, тільки на 8 годин мені вистачало. Тому я прийняв рішення, що це лишаємо в сторонку і купляю літій залізофосфат на 280 ампер годин. Трохи воно дороге, але куди діватися. А цей все я хотів зробити щось типу такого переносного акумулятора, там, щоб завести в автомобіль, там, завести ще щось, ну, на 12 вольтів перепаяти, щоб можна було великими струмами щось заживити. Але на то часу немає. Тому вирішив його, щоб воно не стояло без діла, продати. Можливо, хто комусь потрібно. Кажу зразу, не за 100 гривень, не за 1000 гривень, ну і не за 20 тисяч. Ну, тобто, адекватна ціна. Порахуємо, наприклад, то, що новий елемент коштує 120 гривень, а ці у нас фактично нові. Порахуємо в середньому всі разом там по 50 гривень. У нас їх 19 на 6, трохи є. Порахуємо, БМС щось коштує, щось коштує балансир, щось коштує корпус. Да? Ну і відповідно за якусь там 6-7 тисяч гривень я, в принципі, согласен продати. Якщо, ну, пропонуйте свою ціну, звичайно, але от тих любителів халяви, які за 100 гривень заберу і так далі, можете навіть не тратити свій час і мій так само, бо я навіть не буду відповідати на то. Тут адекватна ціна, так? За менше, ніж за пів ціни продаю. Так, всі, може, бачили, продаються беушні банки з тої самої Тесли, там щось тому подібне, які працювали хрен зна скільки циклів. Не пає нічого, там ще треба контакти зачищати, все. Вони продаються там по 50 гривень, по 60. Я вам пропоную високотокові літокала, да, хто не, можливо, не впізнає ці банки, так? От вам модель. Це рахуються високотокові елементи, вони до 30 ампер короткочасно і до 20 ампер довготривало. Кожен може видавати. Ну, фактично тут їх 19. Якщо їх навантажити, там, наприклад, на 50 ампер всі, ну, це для них буде взагалі тепличний режим, і це байдуже. Струм тримають хорошо і так далі.
Ну, тобто, якщо хочете, можете з тесловських батарейок зібрати щось подібне, і вам вийде на ті самі гроші або й більше. Це вже готове зібране, хоча там зібране воно не естетично, так, воно зібране нормально, проварене на точечній сварці, все як має бути, але не естетично, бо я кажу ще раз, воно перероблялося з 64 вольт на 24, через те воно вже трошки таке. Все воно відкрите, я не пакував його там цю красиву синю термоусадку там чи ще щось, через те, що воно все для того, щоб можна було побачити, чи з всіма елементами все добре, щоб можна було, щоб вони охолоджували, щоб можна було до них відкрити, подивитися, обслужити і так далі. Через те от воно там чисто скотчем стягнуто в пару місцях і все, ну, на термоклей проклеєні вони всі між собою, так всі воно тримається блоком. Але там не супер красиво. Якщо комусь цікаво, в коментарях звертається, я контакти дам, зв'яжемося, відправлю вам. Орієнтовна ціна це от 6-7 тисяч гривень. Це ж залежно від того, як будете поводитись. <laughs> Жартую. Ну, це просто я кажу тим, котрі середу писали мені, що я за 1000 заберу. Можете собі там за 1000 купити такі ох 8 штучок чи 7 і собі спаяти 1С. Тоді 6 або 7С, 1P. Та й буде вам щастя за 1000 гривень. А це, от я ж кажу, воно щось трошки стоїть якихось грошей. Я його не хотів продавати, це от від осені воно лежить, я хотів дещо з нього робити, але на то немає часу завжди. Та я його вирішив, що краще продати, ніж воно має лежати. Нехай воно комусь принесе якусь користь. Так, всім дякую за увагу. Кому щось цікаво по цьому, питайте. Що ще можу додатково показати або написати вам. Бо, ну, я ж не можу передбачити всі ваші запитання. Ну, ємність є нормальна, воно тримає струм хорошо, все. Не спрацювало свій ресурс. Ну, там ж скільки там тих відключень було. Я не знаю, може там по циклів якихось 100-200 вони напрацювали, і то не факт. Ця частина, то там взагалі може циклів аж 10 від сили. Знаю, що так робити не бажано, типу нові зо старими, але так прийшлось, бо треба було збільшити ємність трохи. Може, кому комусь на розборку піде, хтось захоче, то цю частину може зразу від'єднати і собі буде маленька нова батарея. Да? По суті, ця частина нова. Якусь окрему БМС-ку і якийсь там портативний пристрій буде працювати ще ого роками багато. Ну, воно нове. Це трошки відпрацювало 22-го року. Ну, перед тим ще трошки працювало при 64 вольтах, там була трошки інша збірка. А зараз вон там Лежить без діла, тому хочу продати. Кому треба, звертайтесь. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.